Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую страву на кожен день, адже кожного дня думаю, що ж таке приготувати. Беру дві цибулинки. Дві, тому що вони в мене невеликі. Можна брати одну велику цибулину. Нарізаю. Далі відправляю на сковорідку, додаю олії, підсмажую до готовності. Далі беру наступні інгредієнти. Ви бачите, у мене квасолю, вона вже готова. Можна скористатися консервою, у мене саме консерва. Можна навіть брати консерву в томаті, зливаємо всю зайву рідину і застосовуємо. Склянка квасолі і рис. Рису дві склянки, готового відвареного дві склянки. Для цього не обов'язково брати цільнозерновий рис, можна взяти подрібнений. Можна просто виделкою подрібнити квасолю і зробити більш однорідну консистенцію. Все змішую добре і далі додаю перець чорний мелений пів чайної ложки, десь пів чайної ложки також сіль, знову ж за смаком, чайну ложку солодкої паприки. Додаємо зелень за смаком, у мене заморожений кріп, додам пару столових ложок. Ось і цибульку я вже додала, вона готова. сорок грамів сиру твердого, натираю його сюди. І ще беру два зубочка часнику, натираю на дрібній терці. Вівсянки має бути з пів склянки. І обов'язково додати яйце. Тепер це все ми перемішуємо. Консистенція має бути досить густою. Якщо ви не сприймаєте вівсянку у стравах, спробуйте замінити її борошном або манкою. Набираю певну кількість і смажу на середньому вогні. Прекрасно тримають форму, не розтікаються. Друзі, котлети готові. Погляньте, як вони виглядають. Вони такі запашні, а наскільки вони ніжні, мають такий вершковий смак від сиру. Дуже смачне поєднання із зеленню, обов'язково додавайте зелень. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!